Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І я запрошую вас пограти з чарівним маленьким гномом. Одного ранку гном вийшов на лісову галявину погратись. Діти, розгляньте картинку та скажіть, скільки зображено гномів? Один. А що розташовано над гноміком на небі? Сонечко. Скільки сонечок? Одне сонечко. Ще що розташовано на небі? Хмаринка. Скільки хмаринок? Одна хмаринка. Що розташована праворуч від гнома? Квітка. Що розташована ліворуч від гнома? Ялинка. А біля ялинки що розташовано? Гриб. Скільки грибів? Один. А скільки ялинок? Теж одна. І ось замислився наш гномік. А як же позначити число один, щоб було зрозуміло? І тут прилетіла тітонька сова. Вона розповіла маленькому гному, що число один позначається цифрою один. Цифра один – це такий математичний знак, яким позначають відповідну кількість предметів. Діти, а вам вже знайома цифра один. І сьогодні ми все, що знаємо, про неї пригадаємо. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Отже, ви, діти, знаєте, що рахувати починають з цифри один. А зараз візьміть і пальчиком спробуйте обвести цифру один. Ось так. І ще раз. Діти, а в кінці заняття за допомогою батьків спробуйте зафарбувати цифру один, намальовану на аркуші паперу, червоним кольором. А ми з вами знов повертаємось до нашого гномика, який продовжив мандрувати і опинився на іншій галявині. І побачив паровозик з вагончиком і почав лічити. Діти, скільки паровозиків? Один. А скільки вагончиків? Теж один. А чого більше, діти, паровозиків чи вагончиків?
Так, їх однакова кількість. Однакову кількість позначають ось таким математичним знаком. І в нашому випадку один дорівнює одному. А наш гномик засумував. Захотілося йому пограти, покататись на паровозику, але одному не цікаво. Він би хотів разом зі своїм товаришем покататися, але де він живе, він не знав. І тут на допомогу знов прийшла тітонька сова. Вона прилетіла та надала нашому гномику план, за яким він може потрапити до свого друга. Діти, а чи знаєте ви, що таке план? План – це малюнок, схема місцевості, на якій показані важливі деталі, місця, направлення руху, за яким нам легше зорієнтуватися, щоб знайти потрібне місце, не загубитися. Це як мапа, за допомогою якої нам легше знайти потрібне місце, дом, вулицю або майданчик. Давайте розглянемо план, за яким потрібно рухатись нашому гномику, щоб потрапити до свого друга. Рухатись потрібно за вказівкою стрілки. Спочатку прямо, потім звернути направо, потім звернути ліворуч, дійти до дерева, коло дерева повернути ліворуч, дійти до озера, обійти озера праворуч, потім звернути ліворуч і опинитись біля дома друга. Діти, ви теж можете на аркуші паперу скласти план, як дійти від дома до дитячого садочка, ігрового майданчика чи магазина. Поки наш гномик добирається до свого друга, ми з вами пограємо в гру «Перетвори фігуру». Скажіть, як називається ця фігура? Так, це круг. А чи є у круга кути? Ні, немає. У круга тільки одна сторона.
Діти, а що ще може бути круглої форми? У що може перетворитись круг? Отже, яблука, апельсин, м'яч круглої форми та ще багато інших предметів круглої форми. Ось у мене круг перетворився ось в такого веселого смайлика. Діти, а вам я пропоную обвести круг або кілька кругів так, щоб вийшов якийсь предмет. А тепер пограємо в гру «Веселий конструктор». Діти, подивіться, кого ви тут бачите? Так, це ведмедик. Чим відрізняється цей ведмедик від інших? Цей ведмедик складений із кругів. А із скільких кругів складений цей ведмедик? Порахуйте. Так, з десяти. А кого ще можна скласти з кругів? Діти, спробуйте скласти з кругів інший предмет. Діти, ось і добігло до кінця наше заняття. Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались? Про що нового дізнались? Що сподобалось найбільше? Отже, ми сьогодні на занятті разом з гномиком рахували, пригадали цифру один, познайомились зі знаком рівно, дізнались, що таке план. Ще грали в веселий конструктор, викладали за допомогою кругів різні предмети. А ось про те, чи зустрівся гномик зі своїм другом, ви дізнаєтесь на наступному занятті. До побачення, діти!